Не все здоровы, есть инвалиды, я правильно говорю, да?
Да, у нас
Да, именно так мне и говорили. И вот сразу же возникла инициатива немножко помочь продуктами. Почему? Потому что волонтеры нам помогают, слава богу. Вот, и буквально сегодня мы ждем еще э, помощь от волонтеров. И решили именно продуктами поделиться с детьми.
Сюда. Ребенок тут очень тяжело тоже. Дети до года и два человека здесь после года. Это
Трофеї зі Сходу. Міноборони продемонструвало зброю і техніку, вилучені у сепаратистів. На огляд запросили представників О Б С Є та Київської асоціації військових аташе. Були виставлені лише одиничні екземпляри захопленого озброєння. Всього ж за час проведення АТО такого добра назбиралось кілька тисяч. Чверть сотні – це важка броньована техніка, Б Т Ри, танки Т шістдесят чотири, установки «Град» та «Нона». Решта – кулемети, ручні гранатомети і безпілотні літальні апарати.
Мета цього заходу сьогодні направлена на доведення до українського суспільства, а також міжнародної спільноти присутності Російської Федерації у формі не тільки військових найманців, і також зброї, яка була зроблена в свій час в Радянському Союзі, є експонати, які зроблені були в Російській Федерації.
Аби дискредитувати українських армійців, терористи використовують переважно техніку, яка є на озброєнні Збройних сил України. Лише за серійними номерами військовим експертам вдається встановити, що вона не перебуває і ніколи не перебувала на обліку нашої армії.
На даному місці ми демонструємо техніку, яка була захвачена в Слов'янську, а саме танки Т шістдесят чотири Б, установку Б М двадцять один «Град» і зразок два С дев'ять «Нона». Дана техніка при огляді було встановлено, що немає ніяких розпізнавальних знаків. Разом з тим, за її заводськими номерами було з'ясовано, що вона не перебуває на обліку Збройних сил України. Хочеться також зазначити, що сепаратистами використовується озброєння, яке встановлено в якості пам'ятників. Ці зразки демонтуються з пам'ятників і використовуються на блокпостах для залякування мирних мешканців. Непосредственно було відбито у них гармати ЗІС три, гармата ЗІС два, які перед цим знаходились в музеях Великої Вітчизняної війни.
До деяких зразків було знайдено документи, які засвідчують їх безпосередню приналежність до Збройних сил східного сусіда. Приміром, цей безпілотний літальний апарат «Орлан» виготовляють у Санкт-Петербурзі. В Україні він не випускається. двадцять першого червня безпілотник був піднятий у небо з території Російської Федерації в районі населеного пункту Анастасіївка. Того ж дня він здійснив парашутну посадку біля селища Петропавлівка, неподалік українського кордону. Там його практично в неушкодженому стані і підібрав наш прикордонний загін.
За результатами аналізу телеметричної інформації, дешифрування матеріалів повітряної зйомки з борта безпілотного літального апарата, встановлено, що розвідувальний політ здійснювався з метою визначення стану охорони державного кордону в районі пропускного пункту Успенка. Тут можна побачити Матвієв Курган, це українсько-російський пункт пропуску. І визначення можливих шляхів проникнення незаконних збройних формувань через державний кордон України.
Олександр Хорошун демонструє врожай, зібраний поблизу Ізюма. Це ручні протитанкові гранатомети і вогнемети «Джміль».
Вот этого вот образца на, в, в украинской армии нету. Здесь можно определить по серии и по году выпуска. Здесь две тысячи восьмой год выпуска. По вот этим вот образцам они идут с союзного производства. Можно определить только по серии выпуска. То есть вот партия вэ гэ шестьсот пять. То есть можно проверить элементарно, за какой частью, где оно находится.
Як зазначив президент Київської асоціації військових аташе пан Фарконде, доказів причетності Російської Федерації до збройного конфлікту на сході України більш ніж достатньо. Проте, чи спонукатиме це іноземні держави рішуче діяти щодо Росії – питання відкрите.
I know without Russians there would be no separatists, and without separatists there would be no war in Donbass.
Я вам скажу одне, що без допомоги Росії не було би цих сепаратистів. Є багато доказів того, що спонсори вони приїжджають з Росії, що в Україну перекидають російських найманців.
We know for a long time uh, there is a Russian support for the separatists with mercenaries, with financial means and with material.
І з дня у день ми бачимо багато техніки, яка належить не Україні, а Російській Федерації.
Звісно, повертати техніку і зброю колишнім власникам ніхто не збирається. Після відновлення її поставлять на облік і будуть використовувати в Збройних силах України.
Дорогі матері Росії, я теж мати. Я прошу вас, заберіть своїх синів, нехай не вбивають наших синів. Ця війна не наша, вона нам не потрібна. Ми хочемо миру. По крайній мірі, ми якщо воюємо, то ми воюємо за свою землю. Ми, ми не знаємо, що це за війна. Будь ласка, знайдіть своїх дітей, знайте, де вони є.
Ми знаємо, де наші діти і за що воюють. А за що воюють ваші діти? За що проливається ваша кров? Це жах, жах.
Добрый день, меня зовут Инна, и мой брат воюет сейчас на, вос- на Восточной Украине. Мы не хотим этой войны. Наши братья, мужья, наши, ну, отцы не хотят этой войны. И я уверена, что не хотите этой войны вы. Мы не хотим отправлять туда наших детей, наших братьев, наших мужей. Я уверена, что не хотите отправлять туда вы своих сыновей. Нам очень жалко, что вы даже ничего не знаете о том, что они здесь погибают. Я бы очень сильно хотела, чтобы вы услышали это. Я бы очень сильно хотела, чтобы вы не пускали их туда. Я бы очень сильно хотела, чтобы вы смогли достучаться, достучаться к своим руководителям, к своим чиновникам, в конце концов, к своему президенту и не отпускали своих детей умирать на нашей земле.
Хотів би сказати батькам, які відправляють своїх дітей на війну, чи ви хочете їх бачити в гробах? Щоб з України возили гроби на, на груз двісті на, на російську територію? Чи ви хочете всі тут полягти? Якщо ви хочете знати, як боротися з, Зах... з Україною, з західною країною, з Львовом, ви знаєте, всі читайте історію, тут ще ніхто нікого не переміг.
До вас звертається мати україн, українка, в якої син воює зараз на Луган... в Луганщині. Вже півроку я не бачу свого сина. Мені дуже важко, тому що не можна спати, і, і дуже важко кожен день переживаєш, де дитина знаходиться. І ми вас дуже просимо, і я прошу, будь ласка, припинимо цю війну. Ця війна нікому не потрібна. У мене троє, у мене троє синів, один з них воює, і одного вдома не вистачає. Це дуже важко, тому що не можна ні спати, ні жити. І ми просимо, заберіть своїх дітей і давайте зробимо мир в цьому, в цьому світі. Нехай буде мир, більше нічого.